Мабуть, не потрібно цим мешканцям дитячі садочки. Ну, хто в них буде ходити? Це вже по-нашому. Ось такі от сходинки, ось такий чотирьохрівневий пандус. Оце нормальний вхід для людей. Завдяки ось цим е, різнобарвним кольорам відчуття радості просто не покидає мене. Якби у мене була квартира тут, зашторив би і не дивився би у вікно. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую шукати житло в Києві. І сьогодні приїхав подивитись на Ж К Каховська, в якому я був теж десь три роки тому. Але тоді комплекс тільки-но-тільки-но був зданий в експлуатацію, там якісь перші будинки. І знаєте, я зрозумів, що на моєму каналі вже є десятки Ж К від Київміськбуда, але, здається, жодного, який вже е, збудований. Більшість комплексів, які я оглядав, ще будуються, ще е, не закінчені. А тут ми з вами можемо нарешті подивитися, що ж вийшло у Київміськбуда і що сталося з комплексом через декілька років, як його обживають мешканці, щасливі мешканці. Ну, е, ви знаєте, що я не дуже то в захваті від концепції такого житла, але, можливо, я зміню свою думку. Зараз подивимося з вами. Тож сідайте зручненько, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і поїхали. Ж К Каховська побудовано на лівому березі Києва в Дніпровському районі біля станції метро Лівобережна. Дійти туди можна за десять-п'ятнадцять хвилин. Тут раніше знаходилась овочебаза, склади, власне, до сих пір вони тут знаходяться частково, але одну з частин зараз зайняв житловий комплекс. Тут, як бачите, в будинках є вже і продуктові магазини, і кав'ярні, але варто зазначити, що будинок знаходиться прямо біля залізниці, по якій їздять потяги. Тут близько є станція Київ-Дніпровський, товарні потяги, електрички, тому шум там доволі значний. Але з іншого боку, це переважно приватний сектор і можна доволі швидко дістатись Дніпра. Тут у нас знаходяться теж різні супермаркети, А Т Б, кафешки, ресторани. Найближчий дитячий садочок знаходиться біля Ж К Русанівська гавань, хоча сам забудовник обіцяв ось в цьому місці побудувати дитячий садочок. Також є дитячий садочок і школа ось в цьому мікрорайоні, бібліотека, центральна поліклініка, сквери і таке інше. Також біля станції метро зосереджено багато різної інфраструктури, і супермаркети, і Т Р Ц з кінотеатром, І різні ресторани з кафешками. Також можна перейти ось цю залізницю по пішохідному мосту і потрапити в парк Перемога, де теж можна доволі довго гуляти і насолоджуватися природою, озерами, деревами. Тож локація доволі зручна і, в принципі, тут все, що потрібно для життя, є. Одразу хочу згадати з вами минулу серйозну розмову. Якщо ви можете запросити мене в свій житловий комплекс, то робіть це. Не переживайте, я не кусаюся, і ми з вами зможемо зняти прикольне відео, де ви розкажете, як вам живеться в тому чи іншому ЖК. Бо без вас мені дуже важко зараз. І тому я прийшов в комплекс, який відкритий, у якого відкрита територія, і це його безперечний плюс. От ставимо одразу плюс ЖК Каховська за те, що він відкритий. Ну і одразу жирний мінус, ви бачите недобудову. Це дитячий садочок, який обіцяли побудувати і розказували, ось дивіться, будується ж, все ж добре. Але отак от і залишилась монолітна конструкція, стіни з газоблока і усе. Чого не добудовують, не знаю. Мабуть, не потрібно цим мешканцям дитячі садочки. Ну, хто в них буде ходити? Ми вже з вами прогулювались по цим дворам. Влітку було тепло, цей двір ще не був закінчений, тому зараз будемо вже оцінювати благоустрій. Ось це якась підстанція чи витяжка із підземного паркінгу. Я нагадаю вам, що тут є підземний паркінг під двором. Ось тут вхід, я так розумію, що це входи в будинок, хоча виглядають якось не сильно презентабельно, а може якісь чорні входи, але вони майже інклюзивні, тут навіть немає пандусів. Будинки, звісно, по монолітно-каркасній технології побудовані, деякі з червоної цегли, я все бачив ще на власні очі, коли вони тут добудовувались. А ось цей величезний людяшник там із керамзитоблоків. Це такий більш лаховський будинок, хоча весь комплекс позиціонується як ЖК комфорт класу. Тут ось стоять такі стовпчики, незрозуміло кого і від чого вони захищають. Типу, сюди не має заїжджати автомобіль чи як. Ну це і так зрозуміло, в принципі. Коротше, незрозуміло. Вони тут розставлені і на півкулі, можливо, все-таки бажаючи заїхати є. Ось тут територія дитячого садочка відгороджена зеленим парканом і нічого на ній немає, оскільки дитячого садочка теж немає. А ось так виглядає нормальний вхід в під'їзд, бо я ж кажу, що якось сильно простенько той виглядав, сильно інклюзивно. Оце вже по-нашому. Ось такі от сходинки, ось такий чотирьохрівневий пандус. Оце нормальний вхід для людей. Видно одразу. По газонам не ходити, на стовпі написано добре, не будемо, хоча бачу на них і сміття, і собачі фекалії. На перших поверхах є приміщення для комерції, це дуже добре, це має бути, на мій погляд, в будь-якому сучасному ЖК.
Вентиляційні шахти повсюду розкидані. До найсмачнішого ми підійдемо пізніше ось до цього двору. Давайте поки що просто прогуляємося по території. Повсюди, до речі, дерчать генератори. Ну, нагадують нам, в яких реаліях ми живемо. Зараз, мабуть, відключене світло, тому всі комерційні приміщення позапускали. А тут водостоки, і я помітив, біля них дуже кльово лужі утворилися. А от і відповідь, від кого все ж таки стоять півкулі, оці всі стовпчики. Якимось чином сюди все ж таки машини заїжджають, і незрозуміло, для чого вони сюди заїжджають. Куди їдемо? Тут, значить, у нас кав'ярня ось така з генератором, все добре. Ну, озеленення, до речі, його так одразу і не помітиш. І можна було б забути про нього сказати, оскільки, я ж кажу, воно настільки непомітне, дуже маленькі якісь кущики, деревцята, мінімальні. Тобто почекайте років сорок, коли тут все виросте. На околиці е, житлового двору е, ось такий тренажерний майданчик. В принципі, нічого особливого, такий найдешевший комплект. З цього боку комерція, магазини, зоомагазин, продуктовий магазин. Ось тут уже щось впало і поламало. Далі ось тут, де закінчується комплекс, знаходяться склади, там, здається, овочебаза, їздять постійно фури туди. В принципі, нічого в цьому плані не змінилося за три роки. Ну і в цьому невеличкому проїзді ще й знаходять можливість запаркуватися, бо де ж паркуватись. Так, ну а це у нас уже двір без автомобілів, чудове комфортне місце, публічний простір. Погодка, правда, сьогодні не дуже, але, але завдяки ось цим е, різнобарвним кольорам, цим будинкам таким яскравим, е, відчуття радості просто не покидає мене. А вас? Продовжуємо огляд комерції. Подивимось, що тут люди використовують. У нас тут такий невеличкий променад вздовж двору. Ага, Галя Балувана, куди ж без того. Ну, мушу помітити, що тут дійсно багато комерції різної, магазинчики в основному. Ось є барбершоп, будь ласка, кав'ярні, продуктові магазини, магазини алкоголю, полуфабрикати. Ну, от, власне, десь таке. Ну і ще помилуйтеся цим променадом зеленим. На фоні таких величезних будинків, звичайно, це виглядає як знущання. Я маю на увазі озеленення, оці деревцята чи що це, кущі якісь. Величезні такі приміщення, входи до паркінгу. Хоч це і комфорт-клас, але ж це не бізнес, тому для того, щоб спуститись в паркінг, треба виходити з будинку. О, дивіться, тут наскрізний прохід, оскільки будинок дуже довжелезний, то це має бути такі аварійні, мабуть, якісь проїзди, проходи. Нагадаю, що з цього боку знаходиться залізниця. Залізниця діюча, по ній їздять і товарні потяги, і Пасажирські електрички, тому тут доволі шумно може бути, особливо на верхніх поверхах. Тут знизу трошки закривають ось ці будівлі, які за парканом знаходяться, а от на вищому поверху дуже добре має бути чутно. Ну, звичайно, кондиціонери, куди без них, нам всім дуже спекотно, тому навішуємо їх і потворимо свій будинок. Це тут теж парковка знаходиться з цього боку, звичайна, безкоштовна, гостьова. Ну і входи в будинки теж є як з одного боку, так і з іншого, що теж дуже-дуже зручно. Всюди використовується оця стандартна пішохідна тротуарна плитка, від якої рябить в очах. Вона повсюду, повсюду, в усьому дворі. Добре, що зараз частково її приховує сніг. Входи в під'їзди тут, до речі, реалізовані на різних рівнях, тому що рельєф нерівномірний, перепади висоти, тому десь вище, десь нижче. Так, аптеки, аромакава, і там ще навіть відділення Укрпошти є. От, власне, ми з вами вже і пройшли по периметру комплекс, намилувалися архітектурою, а тепер е, час е, приділити увагу благоустрою. Ось цей величезний двір, який має відповідати вимогам тисячам мешканців, які тут будуть проживати, ну, тобто, щоб вони тут проводили свій час, гуляли з дітьми, просто виходили посидіти десь. Ну, от, власне, так виглядає дитячий майданчик, чесно кажучи. Не знаю, ну взимку тут взагалі не хочеться плавати ось в цих калюжах. Та й влітку він такий теж не сильно крутий. Озеленення тут, ну, мінімальне, я можу уявити, який сонцепік тут влітку. Нема жодної тіні, якоїсь там перголи, щоб сховатися, нічого. Просто гуляйте тут під сонцем. Ось це спортивний майданчик так виглядає теж, мінімальний, дешевший. І все на таких величезних відстанях один від одного, бо треба ж якось заповнити цей величезний двір, так, щоб він не виглядав пустим. Ось, будь ласка, дивіться, там вам лавку поставили, там і воно все в калюжах і в кризі покритою. Не знаю, чи тут є якісь двірники, які мають це все прибирати, чи ні. Посередині двору у нас спортивна площадка, але зазвичай їх роблять з якимись сітками, ну, щоб м'яч не вилітав далеко. Тут ніяких сіток. Мало того, я ще й неозброєним оком бачу, що тут є декілька ухилів. Тобто поле таке, знаєте, по діагоналі спускається вниз. В що б ви тут не грали, м'яч буде завжди котитися в один бік. Дуже прикольний вид спорту. Тут у нас альтаночка, така дуже маленька, ну не знаю, посидіти пива попити, коли дощ іде, чи від сонця сховатися. І тут у нас стіл для настільного тенісу. Такий ось красивий.
Поки що ще тримається, не сильно його покоробило, але це, я думаю, ненадовго. Два тут таких поля. От я б реально подивився, як тут діти граються влітку на цих полях. І як багато часу вони бігають за м'ячиком своїм. Ну, а це майданчик вже для дітей поменше, пісочниці, гойдалки, горочки якісь маленькі. Зелені дуже мало, в основному це ось цей пісочок, камінчики. І тому суцільна оця панорама комплекса, ну, вона сумненька, скажімо так. О, дивіться, який вертоліт. Просто я в захваті. І ось тут ці всі доріжки так намальовані, щоб людина більше обходила, щоб якраз нагулялася по цьому двору. Ну, чесно вам скажу, якби у мене була квартира тут, і я виглядав би у вікно в цей двір, ну, навряд чи я б хотів сюди виглядати взагалі. Зашторив би і не дивився би у вікно, бо все це дуже-дуже сумно. Я думаю, що справа навіть не в погоді. Особливо мені це все на контрасті після мого житлового комплексу виглядає дуже сумно. І як бачите, цей е, громадський простір абсолютно не використовується. Знову ж таки, скажете, погода погана. Я вам скажу, що в моєму Ж К в будь-яку погоду на вулицях є люди, які там граються або на майданчиках, або смажать барбекю, або ще щось. Я інколи, знаєте, дивлюсь у вікно там на спортивний майданчик, думаю, сходжу, потренуюся, а там люди, думаю, а добре, почекаю, поки люди підуть. Та й таке. Ну що, як вам? Сподобалось? Ну, я розумію, що сподобалось, але, на жаль, на жаль, вже квартири продані. Їх, звичайно, можна знайти на сайтах оголошень. Я впевнений, що є багато пропозицій. От, але від забудовника вже немає, тому що останній будинок був зданий ще в двадцятому році. Ну, чесно, із плюсів тут насправді те, що територія відкрита, це я вже сказав на початку. Те, що до метро недалеко, тут хвилин п'ятнадцять можна дійти до станції метро Лівобережна, і що можна дійти до річки, до парку Перемоги теж можна, в принципі, недалеко дійти.
Щоб доїхати від Ж К Каховська до центра міста в ранкову годину пік, знадобиться від двадцяти до сорока хвилин, тому що доволі великі затори і затримки є ось на Броварському проспекті, який веде на правий берег Дніпра. Окрім того, ще доведеться по Подолу розвертатися, щоб виїхати в центр. Тому доволі зручно все ж таки користуватись громадським транспортом. Тут можна дійти пішки до метро або навіть під'їхати на дев'яносто п'ятому автобусі, декілька зупинок і потім вже сісти на метро, і таким чином дістатись центру можна за тридцять дві хвилини.
Ну а сам публічний простір, сама концепція, сама архітектура, ну все це виглядає дуже погано. От прям просто скажу, погано. І я, в принципі, це і очікував побачити. Дива не сталося. І як не крути, як ти не фарбуй, такі будинки, вони завжди будуть залишатися людяшниками. Друзі, це, мабуть, останнє відео в цьому році, тому я вам бажаю всього найкращого в наступному. Всім нам бажаю в першу чергу, щоб в наступному році, ну, якомога менше в наших містах з'являлося ось таких житлових комплексів, щоб ми дійсно крокували, прогресували величезними кроками в Європу, де таке лайно давно вже не будують, і щоб ця війна, вона дійсно зміцнила нас, дійсно, щоб ми швидко відірвалися від того совка, який нам нав'язаний ще з дитинства, і уява в тому числі про житло, яким воно має бути. Так що давайте будемо європейцями не тільки географічно, а й ментально. І будемо якось навіть чимось жертвувати заради того, щоб наша країна, наші міста були кращі. Я до того, що яка б заманлива пропозиція не була, яке б дешеве житло вам не пропонували ось в таких ЖК, не підтримуйте їх своїм гаманцем. Реально краще заплатіть більше, але вкладіть гроші в дійсно в якийсь достойний проєкт, якому буде не соромно жити і на який буде не соромно дивитися, який насправді подарує вам значно більше радості і комфорту в житті, ніж проживання ось в таких людяшниках. На цьому у мене все. Побачимося в наступному році. Бажаю всім нам перемоги в новому дві тисячі двадцять третьому році. І сподіваюся, що все найгірше залишиться вже у дві тисячі двадцять другому році. Побачимося з вами в наступному році. Люблю вас, ціную, миру!